Простір «Дружній до дитини», що розташований у дитячій бібліотеці Павлограда, поповнився новими меблями та розвиваючими матеріалами. Настільні ігри, пазли, розмальовки та іграшки – все це підтримка ЮНІСЕФ Ukraine. Такі дитячі простори вже працюють в 12 громадах області. Тут діти та батьки можуть отримати родинну психосоціальну підтримку. Фахівчиня Марина проводить урок ввічливості, навчає дітлахів спілкуватися одне з одним, знаходити шляхи вирішення конфліктів. І все це в ігровій формі.
Простір «Дружній до дитини» в межах проєкту «Соціальні ініціативи на рівні громад Дніпропетровської області» розширює свої можливості в наданні психосоціальної підтримки. На минулому тижні ми отримали гарні чудові меблі, нові іграшки, нові розвиваючі ігри для групових, для індивідуальних занять, які в нас спрямовані на подолання бар'єрів у спілкуванні, на розвиток інтелектуальних, творчих здібностей, а також на розвиток навичок самореалізації.
Пані Марина каже, що в залежності від віку діти обирають собі різні вподобання.
Це все залежить від індивідуальних особливостей безпосередньо дитини, яка приходить до нас. Деякі діти полюбляють більше групову роботу, в залежності від віку. Більш старші полюбляють пазли, трошки менше люблять ліпити, малювати, вирізати. А зовсім маленькі, тому що до нас приходять діти навіть до 5 років від нуля, вони полюбляють гратися розвитковими іграми. У нас дуже багато цікавих ігор, які розвивають моторику, які розвивають пам'ять, уяву. Кожному своє. Це все залежно від індивідуальних особливостей.
Батьки та діти можуть завітати до дитячої бібліотеки, зареєструвати дитину до дитячого простору. Після дітлахи зможуть відвідувати навчально-розважальні заняття. Задля безпеки дітей в момент повітряних тривог дитячий простір не працює. Батькам необхідно забрати своїх дітей в безпечне місце або перейти в укриття. Олена Куліш, Марина Ястребова, Максим Воронов. Новини ПТРК.